Вітаю всіх кам'янчан та гостей нашого рідного міста. В ефірі новини від міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Наша редакція вже готова розповісти вам про події останньої доби. Ну а на початку традиційний короткий огляд. У Кам'янському відбулася 22-га позачергова сесія міської ради. Під головуванням очільника міста депутати розглянули два десятки питань. Вихованці технічного ліцею імені Анатолія Легуна стали лідерами за підсумками національного мультипредметного тесту на Дніпропетровщині. 19 серпня – свято Преображення Господнього або Яблуневий Спас. Згадаємо історію свята та його традиції. У Кам'янському відбулася 22-га позачергова сесія міської ради. Під головуванням очільника міста депутати розглянули 21 питання, зокрема, що стосується життєдіяльності міста, допомоги військовим та вимушеним переселенцям.
На позачергову сесію зареєструвався 31 представник Кам'янської громади. Перед початком засідання очільник міста оголосив хвилину мовчання за полеглими внаслідок збройної агресії Росії.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання українських воїнів, які загинули в боротьбі за територіальну цілісність, свободу і незалежність України та цивільних громадян. Прошу всіх встати.
Під час засідання депутати ухвалили низку рішень, які стосуються внесення змін до бюджету громади на 2022 рік. Загалом 21 питання порядку денного було розглянуто та підтримано більшістю голосів.
Було розглянуто питання, які мають соціальне значення. Це зміни до бюджету, які пов'язані з тим, що підготували приміщення для укриттів в навчальних закладах, в дошкільних закладах. Також заслухано було питання виконання бюджету за перше півріччя 2022 року. Також було внесені зміни до декілька місцевих програм, а саме до програм комунальних підприємств «Добробут» та «Комунальник». Також програми, які мають соціальне значення, це програма соціального захисту населення та програма щодо вимушених переселенців. Це пов'язано з тим, що місто приймає переселенців, вони їх розміщують, є можливість отримувати компенсацію за комунальні послуги.
Крім іншого, депутати відкоригували програму по підвищенню боєздатності та функціонування Кам'янського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки та військових частин А-4608, А-7222 на 2022 рік та інше.
І знову обстріли. В ніч з 18 на 19 серпня російська армія накрила вогнем одразу три райони нашої області – Криворізький, Синельниківський та Нікопольський. Пошкоджено десятки житлових будівель і місць громадського користування. Є загиблий, поранені. Подробиці страшних подій минулої ночі розповідали в обласній військовій адміністрації.
Внаслідок ворожих атак понівечено житлові будинки, магазини, адмінбудівлі, газову та електромережі. В Апостолівській громаді загинув чоловік, в Межівській поранено хлопчика. Так, у Криворізькому районі під обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По Апостолову ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік 36 років. Також пошкоджені газопровід та електромережі. У Зеленодольській громаді від потрапляння снарядів знищений магазин та кафе у центрі села Велика Костромка. На щастя, люди не постраждали. Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ «Торнадо-С». У селі Преображенка Межівської громади поранено хлопчика, у нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгосппідприємства, обійшлось без постраждалих. Під артобстрілом опинився і Нікополь. Ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії, пошкодили з два десятка багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Зокрема, понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі. Вогонь приборкали, є пошкодження лінії електропередач, з людей ніхто не постраждав.
Комуналка не дорожчатиме. Принаймні до кінця воєнного стану та ще півроку після його закінчення. Про це повідомили на урядовому порталі. Президент України підписав закон, яким запроваджується мораторій на підвищення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, а також на послуги з постачання гарячої води для всіх категорій споживачів. Простіше кажучи, тарифи на тепло та гарячу воду для населення не зміняться. При цьому закон гарантує виробникам та постачальникам цих послуг, що різницю в тарифах компенсуватиме держава. І далі до приємних новин в освітній галузі. Вихованці технічного ліцею імені Анатолія Легуна стали лідерами за підсумками національного мультипредметного тесту на Дніпропетровщині. 10 учнів набрали максимальну кількість балів з математики, 2 з історії та ще одна вихованка отримала чудовий результат з двох предметів – математики та історії, набравши 400 балів. З молоддю, яка підкорює наукові горизонти, та викладачами, які допомагають їм у цьому, вас познайомлять наші кореспонденти.
Технічний ліцей імені Анатолія Лигуна – заклад, в якому за давньою традицією виховуються справжні науковці, а їхні досягнення відомі і в Україні, і далеко за її межами. Цьогоріч найбільше учнів ліцею отримали максимальну кількість балів серед навчальних закладів Дніпропетровської області.
Користуючись нагодою, сказати величезне спасибі педагогічному колективу, який я очолюю і яким я пишаюсь, за такі плідні результати. Є такі учні, які взагалі мають з трьох дисциплін по 200 балів, мають 600 балів. Є учні, які мають 400 балів. Ну як не пишатися такими результатами? Ми зараз на шляху отримання статусу наукового ліцею. Це дійсно справжні наукові результати.
Кожен з учасників ретельно готувався до здачі мультипредметного тесту. Максимальний результат одразу з трьох предметів – 600 балів отримала Катерина.
Були в моєму варіанті проблемні питання, над якими я так задумалася, але все ж таки мені вдалося віднайти на них правильну відповідь. І взагалом під час підготовки в мене також були проблеми, але я завжди зверталася до викладачів, і вони мені в цьому допомагали.
Отримали високі бали з усіх обласних учасників тестування ще 5 учнів закладу.
Історія в мене 180, українська мова 182 і математика 200. Я пам'ятаю, ось питання в мене було з української мови, наголоси, там були декілька таких, які я підзабув, але написав теж на 182, більш-менш задоволений.
Завдяки ліцею і завдяки хорошій базі я вважаю це добрим результатом. З математики в мене 200 балів і з історії України також 200 балів. Мені було нескладно. Я вважаю, що якщо було б ЗНО, я б набагато більше переймалась, і мені сподобалось взагалі здавати НМТ. Мені було нескладно.
По українській мові в мене 28 балів з 35, по математиці 30 з 30, по історії 18 з 35.
Велика вдячність саме моїм учителям по математиці, це Широченко Надія Олексіївна та Дерець Євгенія Вікторівна. Якщо ми щось не розуміли, вони нам допомагали, застосовували різні методики, тести, там ClassTime платформа хороша. Тобто повністю нам допомагали, дуже люблять свій предмет, дякую їм.
А ще на тесті давалася така табличка з формулами, яку я використовував та гарно склав математику. Зі школи мене підтримували теж всі вчителя завжди. Вдячний я таким вчителям, як Наталія Миколаївна, Євгенія Вікторівна та Панченко Людмила Василівна за те, що вона вклала в мене так душу свою, та я гарно склав цей тест.
Викладачі ліцею розповідають, пишаються своїми вихованцями. Вони мають мету в житті, мотивовані та знають, заради чого вчаться. Високі бали – дійсно заслуга самих ліцеїстів, зазначають педагоги.
Цей рік був дуже важкий, але діти гідно витримали всі ці складнощі. Кожен з наших випускників гідний успіху. Я думаю, багато було таких дітей, у яких якась маленька помилка не дозволила досягти 200 балів. Насправді дуже гідні, дуже великі успіхи, вони всі молодці. І ми пишаємося тими, хто досяг 200 балів. Це не тільки технічна якась математична справа, але й справа психологічної витримки. Не все було просто, але ми дуже ними пишаємося, що їх так гарно все вийшло.
Сьогодні у нас зорепад 200-бальників, і дуже приємно, що діти, відпрацювавши, отримали заслужену нагороду. Звичайно, під час підготовки до складання таких важких іспитів завжди на дорозі, на шляху стоїть вчитель, який допомагає, який підказує. Багато є цікавих програм в мережі інтернет, які допомагають готуватися до такого тесту. Зокрема, хочу заакцентувати увагу на платформі ClassTime, яка допомагає підтягувати свої знання. Мало того, є дуже цікаві варіанти в роботі саме при підготовці.
Труднощі, учні наполегливо навчалися, готувалися, і ті, хто мав за мету підготуватися до тесту з математики, займалися багато онлайн. Мені здається, навіть учні, які готувалися цілеспрямовано до тесту з математики, здали навіть краще, тому що було більше можливостей нам консультації проводити онлайн, мабуть, можна сказати, особисті консультації такі проводили, коли якісь питання виникали, ми в Google Meet з'єднувалися і відповідали на всі питання учнів, які виникали при підготовці. Тому радію за учнів, бажаю їм успіхів в подальшому і думаю, що ці знання їм будуть у нагоді.
Керівництво технічного ліцею імені Анатолія Лигуна допомагає розвивати інтелектуальний та творчий потенціал вихованців. Навчання у цьому закладі – наполеглива праця над собою, яка допомагає їм піднятися ще на одну сходину до своїх мрій.
19 серпня кам'янчани з усією Україною відзначають свято Преображення Господнього. У святковому вбранні та із кошиками стиглих фруктів віряни традиційно збираються до храмів на освячення. Про історію свята та традиції нагадає настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах отець Феодосій.
19 серпня одночасно з Яблучним Спасом православні віруючі зустрічають велике церковне свято Преображення Господнє. У житті православних воно одне з найбільших у церковному календарі після Різдва та Великодня. Ієромонах отець Феодосій розповів про значення цього свята для усіх вірян.
Це свято, воно має дуже великий духовний зміст. Дуже часто ми, коли бачимо, коли людина стає кращою, добрішою, ми кажемо, преобразився. Коли якесь місце отримує певний благоустрій, ми кажемо, що воно преобразилось. Дуже часто батьки люблять спостерігати, як дорослішають їх діти і преображаються. Це свято змін і, в першу чергу, змін на щось краще. Сьогодні, в ці дні на Фаворі Господь взяв своїх учнів і перед ними преобразився. Тобто з'явилось велике світло, і в цьому світлі він як наче розтворився.
День Преображення Господнього світлий для всіх християн, адже ми, як віряни, повинні дарувати світло один одному та наповнювати душі теплом. Як і в інші великі релігійні свята, українці традиційно відвідують богослужіння.
Коли людина не преображається духовно, коли вона не світить і не живе для інших, вона стає людиною темною. А темрява, як ми знаємо, це є ніщо більше, як брак і відсутність світла. І це свято кожного з нас наповнює благодаттю, адже світло Христово освітлює нині всі наші душі. Також в цей день його ще називають Яблуневим Спасом. Це дуже гарна народна українська традиція.
У цей день освячують у церкві не тільки яблука, але й інші плоди, овочі та фрукти. Традиційно несуть груші, виноград, сливи, персики, а також мед і жмут колосся жита та пшениці, таким чином прославляючи різноманітне багатство природи. Але не потрібно забувати, що це лише народні традиції, а свято Преображення зовсім про інше, розповідає отець Феодосій.
Немає нічого поганого, що в цей день ми приходимо і освячуємо весь той врожай, котрий ми отримували з благословіння від Господа. Але це є певним таким світлим моментом. Але темрявою, котра забиває це світло, є те, що в цей день для нас стають головними не Господь, не якісь добрі справи, не справи милосердя, справи любові, не молитва, а саме яблуко. Це виключно врожай, котрий ми приносимо, свячуємо, котрим ми ділимось і отримуємо ту радість, що Господь дарував нам ці плоди, і просимо, аби на наступний рік Він нам їх дарував.
Дощове та тепле літо – ідеальний період для появи грибів. Чимало українців купують їх у магазині, а інші шукають їх у лісах. Наша знімальна група зустрілася з медиками Кам'янського, аби вкотре нагадати, яку небезпеку приховують гриби. А також поспілкуватися з досвідченим грибником, який поділився своїм секретом тихого полювання.
Олександр – досвідчений грибник більш ніж з 10-річним стажем. Каже, збирання грибів – це в першу чергу хобі. Ходив на тихе полювання не тільки в українські ліси, а й у країнах Європи. Переконаний, гриби – це дарунок лісу, але водночас і небезпечний продукт харчування.
Сейчас белые поганки бледные, самые отравленные и ужасные, которые легче всего найти и легче всего отравиться. А из съедобных, конечно, масленок, подосиновик, подберезовик, белые. Это то, что вот сейчас проще всего собирать. И, ну, соответственно, самые вкусные. Это в нашем регионе самые оптимальные грибы. Не собирайте то, что не знаете. Вообще. Изучите все досконально. Как выглядят все ядовитые грибы, нужно изучить. Внешне. Ну и, соответственно, сразу стараться не трогать руками, потому что потом вы хватаете за съедобные грибы, и последствия будут печальные.
Олександр нагадує, не збирати невідомі гриби, а ті, що викликають сумніви, класти окремо. Через заборону відвідування лісів на Дніпропетровщині Олександру не вдалося наглядно показати, як зазвичай полює на гриби. Втім, рекомендації дав, користуючись домашнім архівом.
А вот так выглядит шампиньон. Ну, не тот, что в магазине на полке, а полевой. Такие прелести могут просто на лугах попасться в траве. И немало причем. Если вот ребрышки свеженькие, такие вот светленькие, то он еще вполне нормальный и не червивый. Ножка твердая, значит, внутри еще никто ничего не съел. А если ребрышки уже черные, то, соответственно, его брать уже не стоит. Ну или верхняя шляпка уже черненькая будет. Этот уже вот на грани, еще немного, и он бы начал портиться уже. Сейчас еще прекрасный момент, когда можно собирать вот такие милые грибочки, которые прячутся в травке. Но от этого они не менее вкусны. Прекрасные грибы. Подосиновик, подберезовик — это те грибы, которые стоит всегда собирать. Красивый. В идеальном состоянии. Таких старайтесь собирать побольше. Несмотря на то, что дерево не елка, а груша дикая, маслята очень любят. Судя по тому, что вокруг <laughs> нее растут. Хороший, тверденький масленок. Красивый.
На шляху грибників чимало трапляється отруйних грибів. Важливо вміти їх відрізняти від їстівних, як це робить наш герой.
Да, поганочки сегодня прям целая куча их. Надо быть очень внимательным. Для тех, кто не знает, как они выглядят. Вот он еще один такой же красавец, которым регулярно травятся люди, не знающие, как он выглядит. Его не так сложно отличить от других грибов.
Но так легко отравиться.
А от медики кажуть, кам'янчани стали відповідальніше ставитися до свого життя та здоров'я. За минулий рік та частину поточного у місті не реєструвалося випадків отруєння дикорослими грибами. Профілактична робота з мешканцями ведеться постійно.
Вже через 30-60 хвилин з'являються симптоми харчового отруєння. Болі в шлунку, тошнота, рвота, діарея. В залежності від того, які гриби, можуть бути присутні галюцинації і згодом наростати судоми. Є гриби, які вражають не шлунково-кишковий тракт, а їхній токсин діє на нирки та печінку. Така от порада людям, коли вони вживають в їжу дикорослі гриби, варто залишати залишки цих грибів, грибних страв. Коли з'являється отруєння, саме хімічний аналіз цих грибів допоможе визначити, який в них токсин, і назначити правильне лікування.
У випадку отруєння дикорослими грибами до приїзду медиків важливо надати домедичну допомогу такій людині, аби якомога швидше вивести токсини з її організму.
Промити шлунок людині слабеньким таким рожевим розчином марганцівки або просто прохолодною водою в великих кількостях і дати випити активоване вугілля. В активованого вугілля повинна бути дуже велика доза. Це в середньому 0,5 грам на 1 кілограм. Тобто для дорослої людини в середньому не менше 40-60 грам вугілля. Тому що його не просто з'їсти, а його велика кількість повинна залишатися в шлунку. В жодному разі, якщо в людини з'являється діарея, не можна давати їй протидіарейні препарати. І навпаки, якщо її немає, дати якісь послаблюючі, для того, щоб з організму якомога більше токсинів вивелося.
Медики наголошують, давати алкогольні та кисломолочні продукти людині, яка отруїлася, категорично забороняється. Побільше питної води. Протипоказані гриби дітям до 12 років, вагітним та людям, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту.
До найнебезпечніших відносяться бліда поганка, мухомори білий. Також є такий гриб, як свинушка тонка, яка особливо небезпечна, тому вона навіть внесена в книгу найнебезпечніших отрут. Тому що навіть сік цього гриба, якщо він потрапить на шкіру, а людина, наприклад, руки не помиє, а з'їсть щось, то може виникнути дуже тяжке отруєння.
І тому така порада: любі гриби, щоб люди не збирали заради, не рвали просто заради розваги, до рук не брали. І якщо от, ну, чи дитина кинула, наприклад, до кошика, чи замітили, що серед грибів є отруйний гриб, краще всі інші, навіть якщо вони не отруйні, викинути.
Юлія Дон закликала не збирати гриби навіть їстівні у міських парках, скверах, дворах, а також уздовж автомобільних доріг та поблизу залізниці. Гриби швидко накопичують отруйні речовини і стають непридатними для їжі. Важливо збирати гриби правильно та безпечно.
Якщо згадати, як зображують традиційну українську родину у літературі або кінематографії, можна помітити, що кожне застілля наших пращурів закінчувалось однаково піснею. Так, музика пліч-опліч іде з українським народом. Але ж ми не тільки виводимо пісні, а ще й граємо. Сьогодні у вже теж традиційній рубриці «Символи України» Поліна Єрмакова розкаже вам про українські народні музичні інструменти.
Ця мелодія не залишить байдужим жодного українця, бо для нас сопілка – це інструмент коду нації. І якщо вірити Вікіпедії, то ще як мінімум 82 музичних інструменти є для нашого народу традиційними. Сопілка вважається найдавнішим духовим інструментом. Мирослав Корчинський, доцент Львівської державної музичної академії імені Миколи Лисенка, висуває припущення, що перші сопілки на території сучасної України з'явилися 20 тисяч років тому. Роблять сопілку не з будь-якого матеріалу. Частіше це калинова гілка, бузина або очерет. Кількість отворів теж не випадкова. Вона визначає звучання інструмента. Наприклад, у концертній сопілці їх 10, у той час як у звичайній – 4-5. А це сурма. І хоч сьогодні її витіснили мідні інструменти, сурму все одно намагаються відновити у оркестрах народних інструментів. А із сурмачами, тими, хто грає на сурмі, точно знайомі поціновувачі козацької культури. Адже свого найбільшого розповсюдження цей інструмент здобув саме у козацьку добу і був невід'ємною частиною полкової козацької музики. І от на відміну від сопілки, сурма має довільну кількість ігрових отворів. Вони ще й за розміром відрізняються.
Звичайно, я не могла оминути бандури. Цікаво, що це не просто струнний, а струнно-щіпковий музичний інструмент, бо музикант не притискає струни, а навпаки, піддьоргує їх, щипає і таким чином досягає необхідного звучання. Праматір'ю бандури вважають кобзу, яка теж є українським народним інструментом. Вони настільки споріднені, що за запитом в інтернеті «гра на кобзі» вам покажуть гру на бандурі і навпаки. А якщо б декілька століть тому ви захотіли вивчитися на бандуриста, то віддали б цьому 3 роки, і тоді вас би посвятили у кобзарі. До речі, бандура теж була улюбленицею козаків. У Січі були цілі оркестри, а співців-бандуристів називали народними гомерами. Традиційно цей інструмент виготовляли з верби та липи. Я не дарма обмовилась, що в українців дуже багато народних інструментів. Навіть про їх маленьку частку не розказати в одному сюжеті. Слідкуйте за новинами. Україна багатюща, і нам є чим вас дивувати.
Ну і наприкінці погода на вихідні. У суботу буде тепло, проте очікуються і опади. Температура повітря вночі плюс 21, вдень до 25 тепла. У неділю нічна температура буде плюс 20, вдень до 27. За попереднім прогнозом, неділя буде ясною та сухою. У понеділок також тепло та безхмарно. Це всі новини станом на 19 серпня. У суботу чекайте підсумковий випуск о 19 годині. Слідкуйте за новинами міста на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю затишних вихідних, бережіть себе та вірте в Україну. Перемога не забариться.